13 березня сьогоднішнім днем керує енергія життя і смерті, енергія трансформації. Нагадую, якщо ви народились 13 числа, ця енергія є головною в вашому житті. І якщо вона у вас в плюсі, вас можна характеризувати як людей, які дуже сильно люблять це життя, дуже сильно люблять життя в усіх проявах. Це люди, які постійно в русі, постійно до чогось прагнуть. Це люди, які люблять екстремал, люди, які дуже швидко приймають рішення, не зависають в роздумах, варто чи не варто, як зробити і так далі. А якщо ця енергія у вас в мінусі, то, скоріш за все, ви людина, якій притаманні агресія і категоричність. Це люди, які можуть в очі сказати все, що вони про вас думають, не задумуючись про те, наскільки екологічно вони це роблять, і навіть не допускаючи думки, що вони можуть цими словами якось вас чи принизити, чи викликати якісь негативні емоції. Дві сторони мінуса 13-го аркану. <clears throat> Перше, це люди, які дуже сильно бояться смерті. Це люди, які можуть постійно переживати за здоров'я і життя близьких і своїх. Це може стати такою нав'язливою думкою, яка буде заважати жити і заважати любити це життя, тому що жити в постійному страху – це дуже складно. І друга сторона медалі мінуса цього аркану – це те, що люди навпаки ставляться до життя занадто легко. Занадто легко, що я маю на увазі, не цінуючи все те, що мають, все те, що відбувається, не залишаючи за собою того сліду, який би мали лишити згідно з договором своєї душі. Тобто це люди такі на авось, якось буде в такому плані. З цього всього рекомендації на сьогодні: мінімум агресії, категоричності, максимум любові до життя. І така головна порада на сьогодні: якщо у вас виникне ситуація або потрібно вирішити якісь питання, дозвольте собі прислухатись до себе. Найчастіше перша думка, яка виникає, коли вам задають питання, чи просять пораду, чи з'являється якась ситуація, перша думка або перший порив, поштовх, що зробити, як з цього вийти, він є істинним і правильним. Тому максимально сьогодні прислухаємося до себе, радіємо життю, любимо життя в усіх його проявах. Гарного дня!